Всім доброго дня, шановні колеги. Сьогодні є присутніх дванадцять членів виконавчого комітету, є необхідна кількість, щоб ми могли розпочати і провести сьогоднішнє наше засідання. Сьогодні до вашого розгляду в порядку денному є одинадцять запитань. Чи в когось є якісь зауваження, пропозиції, доповнення до питань порядку денного? Якщо немає, тоді ставлю на голосування. Хто за прийняття порядку денного в цілому, прошу проголосувати. За дванадцять. Дякую, порядок денний прийнято. Тож переходимо до розгляду питань порядку денного. Перше питання про дострокове припинення за взаємною згодою договору оренди комунального майна. Доповідає Роман Кікіс, готується Оксана Піряник. Будь ласка.
Шановний пане голово, шановні члени виконавчого комітету, на ваш розгляд проект рішення, яким пропонується достроково припинити за взаємною згодою сторін з першого квітня дві тисячі двадцять п'ятого року дію договору оренди номер один, укладеного дев'ятого липня дві тисячі десятого року між Центральною міською лікарнею та комунальним підприємством «Аптека номер сто двадцять шість» щодо оренди нежитлового приміщення площею вісімнадцять цілих дві десятих квадратні метри на вулиці Куліша, сорок один у місті Борислав Дрогобицького району Львівської області. Зазначений аптечний пункт розміщений за адресою вулиця Куліша, сорок один А, в будівлі, де в тому числі поліклінічне відділення розміщене. Орендар звернувся про дострокове припинення договору оренди з першого квітня цього року.
Дякую, будь ласка, ваші запитання. Е, ну, там виникли якби якісь певні підстави для того, щоб, ну, що спричиняє розірвання угоди. Ну, вони звертаються за власним бажанням, але там, по-моєму, повинні бути певні ліцензії, які відсутні в, дан... в даної установи, тому вони надалі не можуть продовжувати орендувати дане приміщення. Зараз ведемо дискусії з керівництвом лікарні, що в подальшому, тому що, ну, вважаємо, що поліклініч... аптечний пункт там необхідний в зв'язку з тим, що там є стаціонарне відділення, поліклінічне відділення і взагалі для мікрорайону зараз якби опрацьовуються різні варіанти. Я думаю, буде знайдено правильне рішення в цій ситуації. Ну, але зараз якби підстав не задовольняти заяву немає, тому, відповідно, даний проект рішення виноситься на голосування. Якщо немає запитань, тоді голосуємо. Хто за, прошу проголосувати. За тринадцять. Дякую, рішення прийнято одноголосно. Прошу наступний проект рішення.
Наступним проектом рішення пропонується надати дозвіл на передачу матеріальних цінностей з балансу комунального підприємства «Борислав Світло» Бориславської міської ради на баланс комунального підприємства «Вододар» на праві господарського відання, а саме чотири прожектори тисячу ват з кріпленням на штативі. Зазначене майно було отримане нашою громадою від, як гуманітарна допомога від міста Макенгайм в цьому році. Вони були передані на баланс Борислав Світло. Зараз ка пе «Вододар» має потребу в таких прожекторах і звернувся про надання дозволу Борислав Світло не заперечує, і, власне, пропонуємо підтримати цей проект рішення, щоб вони оформили відповідним чином приймання передачу цього майна.
Зрозуміло, дякую. Немає зауважень, запитань, пропозицій, доповнень. Тоді голосуємо, хто за, прошу проголосувати. За тринадцять. Дякую, рішення прийнято одноголосно. Прошу наступний проект рішення про схвалення проекту програми інформатизації «Цифрова Бориславська територіальна громада». Прошу, доповідає Оксана Піряник, готується Роман Возняк.
Пане голово, шановні члени виконавчого комітету, на ваш розгляд проект рішення про схвалення проекту програми інформатизації «Цифрова Бориславська територіальна громада» на дві тисячі двадцять п'ятий - дві тисячі двадцять сьомий роки. Програма повністю узгоджена з регіональною програмою інформатизації «Цифрова Львівщина» на зазначений період та стратегією розвитку Бориславської міської територіальної громади, націлена на досягнення таких ключових цілей, як підвищення якості життя, доступності освітніх і адміністративних послуг, розвитку інформаційної інфраструктури та підвищення прозорості діяльності органів влади.
Будь ласка, ваші запитання або, можливо, ви ще своїми... Будь ласка, Віктор Миколайович.
Шановні колеги, значить, суть цієї програми полягає в тому, що ми вписуємося якби в загальну українську, загальнодержавну вертикаль цих заходів, які пов'язані з інформатизацією всіх процесів в нашій державі. От, наголошую на тому, що ця програма затверджена Мінцифри, тобто вона цілком відповідає стратегії Мінцифри з приводу процесів, які будуть відбуватися в цій галузі, і дозволить нам прийняти участь у цих процесах. Першочергово ми вже користуємося багатьма з цифрових продуктів. В даному випадку йде мова в цьому році про вдосконалення системи електронного документообігу і також, можливо, участь, власне, в пілотних проєктах, які пов'язані з цифровізацією процесів по господарському обліку. Це ті переваги, які ми отримуємо завдяки, власне, участі, прийнятті цієї програми і участі в цих заходах, які будуть на обласному рівні і на загальнодержавному рівні. Дякую.
Добре, дякую. Немає запитань, тоді можемо голосувати. Прошу проголосувати, хто за. За тринадцять. Дякую, рішення прийнято одноголосно. Прошу наступний проект рішення.
Наступний проект рішення про схвалення внесення змін до програми відшкодування різниці в тарифах на теплову енергію та затвердженими тарифами та фактичними витратами на дві тисячі двадцять п'ятий рік комунальному підприємству «Бориславтеплоенерго». Рішення міської ради від двадцятого лютого номер дві тисячі триста сорок три затверджено програму відшкодування різниці в тарифах для «Бориславтеплоенерго» у розмірі один мільйон дев'ятсот шістдесят вісім тисяч дев'ятсот три гривні двадцять три копійки. Зазначені кошти «Бориславтеплоенерго» планувало використати на оплату послуг з розподілу природного газу. У зв'язку з зниженням середньоденної температури, відповідно зменшення обсягів відпуску теплової енергії та зменшення надходжень, вони просять їм трошечки змінити це цільове використання, а саме зменшити суму на роз- оплату послуг з розпо- розподілу природного газу на один мільйон і ці кошти спрямувати на оплату праці працівників. Фактично сума за програмою залишається та сама, тільки цільове спрямування е, відрізняється.
Зрозуміло. Ну, арифметика дуже проста. Я в дискусіях з Богданом Степановичем йому пояснюю, що на кожній гігакал- зекономленій гігакалорії, коли вони, ну, ефективно, скажімо, подають теплоносій, нам краще, нам це для бюджету обходиться краще, тому що суму коштів, яку потім, скажімо, можна їх підтримати на оплату заробітної плати, вона все рівно є меншою, ніж суму коштів, які нам треба потім витрач-, витрачати на оплату за природній газ, в тому числі в, в, і окрім цього і заробітну плату, і все інше. Тому, ну, якби є зараз розуміння і конструктив з керівник-, керівництвом підприємства, тому я вважаю, що це, ну, правильний запит від них, щоб ми з однієї, скажімо, десь статті видатків, тобто з оплати за газ, збільшили їм можливість на виплату заробітної плати. Ми також повинні розуміти, що у них є фактично сезон, це півроку часу, який вони мусять заробити на виплату заробітної плати, сплату всіх податків і всіх зобов'язань впродовж потім на цілий рік. Вони потім півроку нічого не заробляють, тільки вже витрачають кошти, які зароблені під час опалювального періоду. Чи немає запитань? Якщо немає, тоді голосуємо. Хто за, прошу проголосувати. За тринадцять, дякую, рішення прийнято одноголосно. Прошу наступний проект рішення про надана-, надання дозволу на розміщення зовнішньої реклами. Доповідає Роман Возняк, готується Віталій Плоскотняк.
Е, Доброго дня, шановний голово, шановні члени виконавчого комітету. До вашої уваги е, повторно виноситься проект рішення щодо надання дозволу е, Пилипіву Панасу Романовичу на розміщення зовнішньої реклами рекламного щита розміром чотири на два метри за адресою місто Борислав, вулиця Дрогобицька, сімсот двадцять один, е, сімсот двадцять один терміном на п'ять років.
Це існуюче.
Це є біль-, е, та, він вже встановлений, це є біля хімзаводу.
Біля колишнього підприємства «Галак» є щит. Якщо в'їжджати з, в Борислав, то з правої сторони. Правильно? Чи є в когось якісь зауваження? Немає. Тоді голосуємо. Хто за, прошу проголосувати. За тринадцять. Дякую, рішення прийнято одноголосно. Прошу наступний проект рішення.
Е, Наступний проект рішення щодо надання дозволу громадянці Герич Івані Іванівні на облаштування під'їзної дороги до земельної ділянки з ві-, е, з відповідним кадастровим номером по вулиці Потік в місті Бориславі Дрогобицького району Львівської області за власні, е, кошти, е, в-, облаштувати, е, даний під'їзд, е, до земельної ділянки.
Дана громадянка має власності земельну ділянку, яка була їй надана міською радою для для будівництва та обслуговування житлового будинку. Так як до ділянки немає заїзду, вони звертаються за дозволом на облаштування даної дороги під'їзду до ділянки.
У мене тоді питання, а як же ж приймалося рішення Бориславською міською радою, що немає доїзду до даної земельної ділянки?
Там в дев'ятнадцятому році була зроблена проектна документація відповідна, і в ній був зазначений під'їзд запроектований до тої ділянки.
Угу.
Просто по фак-, по факту він сьогодні не є влаштованим.
Зрозуміло. Тобто, ну,
Тобто це практично порушення.
це було передбачено в детальному плані.
Та, та, та.
Все зрозумів, більше запитань немає. Будь ласка, ваші запитання ще, якщо в когось є. Немає. Тоді голосуємо, хто за. Прошу проголосувати за тринадцять. Дякую, рішення прийнято. Наступний проект рішення про затвердження положення про порядок складання та акта видачі встановлення факту здійснення догляду у новій редакції. Доповідає Віталій Плоскодняк, готується Ганна Подставик.
Проект рішення е, викликаний деякими змінами е, до законодавства, а також е, в зв'язку з тим, що ми передаємо ще цю послугу на ЦНАП. От, і е, останні е, зміни ми, в нас були в двадцять третьому році, тому воно десь е, от іменно складання цього акту, встановлення факту постійного догляду потребує змін. Ну, так, якщо коротко.
Це ото на непрофесійній основі чи ні?
Е, ні, ні, то є для перетину кордону, як в супроводі е, інваліда.
Ні. Все. Ага. А є якась статистика, скільки потім не повертається тих, хто супроводжує?
Ну, ми такі дані не вели.
Не маєте такої статистики?
Воно, наскільки відомо, десь якихось навіть, щоб була передбачена відповідальність навіть за те, що хтось не повертається.
Ні, я розумію, добре, то чому на рівні держави тоді це питання не врегульовують? Якщо умовно це, ну, вибачте за це, що обізву схема, то чому на державному рівні ці речі не врегульовуються? Ну, це питання якби не до нас. Ми діємо в рамках, визначених законом, тобто,
Так, законодавство каже тільки, що е, та особа, яка супроводжує інваліда, повинна повернутися назад е, одночасно знову ж таки з е, цією особою. <laughs> І все.
а відповідальність яка, якщо не повернулася? Не визначено.
Нема.
Ну, але ну, в нас в історії вже є випадки, коли оця особа, яка має здійснює, ну, тобто хто, того, хто здійснює за нею догляд, виїжджає з ним за кордон, повертається сюди і звертається знов до нас, до наших соціальних служб. Давайте мені того, хто буде за мною доглядати. Ну, різні випадки бувають.
І таке є, і, і воно тут знову ж таки десь не заборонено тій людині знову ж таки повторно звертатися. Ну, якось так.
Ні, ну, воно не зобов'язане повторно давати їм другого доглядача.
Ну, що, у вас є підстави відмовити, у вас є був доглядач, де він був?
Ну, заявник говорить, каже, в мене був один доглядач, він мене зараз не влаштовує, я хочу іншого.
Ну, бачите, це є, ну, п- так, так законодавство складено, що можна різні.
Ну, воно вас і не зобов'язує давати йому.
Тобто воно якось так. Але ми не маємо, є перелік підстав для відмови, розумієте, якщо там,
Не голосуємо за.
Добре, там повинні бути якісь родинні зв'язки, чи це не обов'язково?
ну, воно переважно так іде з числа родини доглядання або перша, або друга лінія спорідненості.
Зрозуміло. Ще запитання? Якщо немає, тоді голосуємо, хто за, прошу проголосувати. За тринадцять, дякую, рішення прийнято. Прошу наступне.
Дякую.
Прошу, Ганна Іванівна.
Розгляд проект рішення про встановлення опіки над малолітньою дитиною. Просимо встановити опіку над малолітньою дитиною, призначити <clears throat> опікуна над малолітньою дитиною. Дане питання розглядалося на засіданні комісії з питань захисту прав дитини і рекомендовано рішення призначити опікуном особу над малолітньою дитиною. Це дитина, яка встановлена актом покинутої. Ми вже рішення приймали, про коли надавали статус дитини, позбавленої батьківського піклування. А зараз просимо встановити опіку над цією малолітньою дитиною.
Ну, рішення приймається в інтересах дитини, тому прошу підтримати.
Так.
Якщо немає запитань, якщо немає зауважень, тоді голосуємо. Хто за, прошу проголосувати. За тринадцять, дякую, рішення прийнято.
Наступний проект рішення про надання статусу дитини, позбавленої батьківського піклування. Просимо надати статус позбавленої батьківського піклування малолітній дитині, як такому, що покинутий одинокою матір'ю. Це наша дитина з Бориславської територіальної громади, де батьки покинули дитину у лікарні. Дитина має е, важкий стан, групу інвалідності, яка не може, харчується тільки через зонд і не може самостійно обходитися. Е, батьки відвезли дитину в лікарню ще дванадцятого січня двадцять п'ятого року і по нинішній день не відвідували і не забезпечували належним чином всі потреби дитини, які вона має. Це є хлопчик, якому вісім років, він абсолютно харчується тільки через зонд і, е, ну, простими словами, паралізований.
Таким чином ми зможемо, надавши статус дитині, забезпечити його перебування в спеціалізованому будинку дитини. Такий спеціалізований будинок дитини в Львівській області є тільки єдиний у Новому Роздолі. І будемо клопотати перед управлінням праці соцзахисту міста Львова для того, щоб надати дитині путівку і забезпечити його там перебування.
Добре, дякую. Будь ласка, якщо у когось якісь запитання. Немає, тоді голосуємо. Хто за, прошу проголосувати. За тринадцять. Дякую, рішення прийнято одноголосно.
Дякую. Наступний проект рішення про надання статусу дитини, яка постраждала внаслідок воєнних дій та збройних конфліктів. Просимо надати статус дитини, яка постраждала внаслідок воєнних дій та збройних конфліктів неповнолітній, яка переїхала на проживання до нас у місто Борислав з міста Кривий Ріг Дніпропетровської області. Зараз дитина проживає у селі Попелі у Бориславській територіальній громаді.
Немає запитань? Голосуємо. Хто за, прошу проголосувати. За тринадцять. Дякую, рішення прийнято.
Наступний проект рішення про надання статусу дитини, яка постраждала внаслідок воєнних дій та збройних конфліктів. Просимо надати статус дитини, яка постраждала внаслідок воєнних дій та збройних конфліктів родинній групі малолітнім, які переїхали до нас на проживання з Донецької області, Покровського району і проживають у місті Бориславі на вулиці Гірна.
Немає запитань? Голосуємо. Хто за, прошу проголосувати. За тринадцять. Дякую, рішення прийнято одноголосно. Шановні колеги, питання порядку денного вичерпані.
Дякую.
Я дякую всім за участь в засіданні.